Вітаю всіх! Сьогоднішнє дослідження — різноманітність рухів рослин. Ми з вами визначимо, які існують типи рухів у рослин та причини їхнього виникнення. Для цього проведемо два досліди. Позаяк ми знаємо, що рослини здатні підіймати важке, то сьогодні ми і переконаємося в цьому. Для проведення першого дослідження нам потрібні чотири пластянки, попередньо підготовлені, наповнені ґрунтом, також чотири картонні кружочки вирізані для поливу, так, декілька камінчиків, ґрунт, вода і, ну і, звичайно, насіння. Ми з вами проекспериментуємо. В кожну пластянку посадимо по одній насінині кукурудзи, квасолі і декілька насінин пшениці. Прошу, приступайте. Рукавички у вас одягнені, ріжучих предметів ми з вами не маємо, тому особливої техніки безпеки тут не потрібно. Обережно поводитися. Можна притримувати і другою рукою. Так. Глибоко в землю кладете насінинки. Так, по одну насінинку нам достатньо. Потім, прикривши верхнім шаром ґрунту, поливаєте. Прошу. Так, беріть собі. Можна руками. Так, у нас рукавички. Добре. Утрамбуй пальчиками, Софійка. Так, молодець. Коли завершите прикривати ґрунтом, тоді будемо поливати. Так. Добре, молодці. Ну, прошу, Валентина перша поливає. Так. Так, кожен свою пластянку. Добре. Для того, щоб дослідити, чи дійсно рослини можуть піднімати важке, ми накриємо три пластянки ось цими картонними кружочками. Тільки одну першу пластянку ми нічим не будемо прикривати. Значить, Софійка прикриває самою картонним самим кружочком. Прошу. Олексій і Іван. Всередину, так. На другу пластянку ми не ставимо ніякого вантажу. Олексій бере два камінчики, вони не важкі, і кладе на свою пластянку, і Іван кладе великий вантаж, один великий камінець.
Значить, цей дослід ми переносимо на світле, тепле місце біля віконечка і будемо спостерігати декілька днів. Що ж буде відбуватися? Прошу, переносимо у тепле світле місце. Вітаю всіх! Отож, пройшло декілька тижнів, ми побачили результат своїх досліджень. Що відбулося в першій пластянці, Валентина?
Насіння зійшло, воно стало зеленим і гарним.
Гарне насіння. Що ж було в другій пластянці, де картонкою прикрито?
Насіння проросло і підняло картонку на деяку висоту.
Так, на декілька сантиметрів. Можна навіть підняти, показати, що всі насінинки, і кукурудза, і пшениця, і квасолинки зійшли. Так. Далі, в третій пластянці, що ми бачимо в Олексія?
Мої насінини проросли і підняли картон разом з камінчиками.
Навіть підняли картон і камінчики, і ми бачимо чітко, але трішки вони менші за розмірами, правда? Ніж у другій, тому що проростати їм мішав вантаж. Хоч не важкий, але це все ж таки вантаж. Але вони справилися з цим завданням. Ну і в останній пластянці, що ми бачимо, Іванка?
Мій вантаж був занадто важким, тому рослина не проросла.
Правильно, це дуже важкий камінець, і рослинка не змогла подолати цю перешкоду. А як ви думаєте, звідки ці рослинки взяли таку силу підіймати вантаж? Як ви думаєте, звідки? Поливали ми їх на протязі цих тижнів?
Так.
Ми поливали. І що відбулося з насінинами, із клітинками насінинок? Іванку, всмоктували?
Воду.
Вони всмоктували воду і з кожним разом ставали, діти, якими? Пружнішими. А хто з вас знає, що таке пружність?
Пружність – це здатність твердих тіл повертатися до початкової форми після
Після чого?
Припинення тиску на них.
Коли тиск не діє, припиняється, так, тиск, і тоді клітина повертається в початковий стан. Із життя такий приклад. Коли ви надували повітряну кульку, так, то чим більше повітря надходить до неї, тим кулька стає твердішою. Так? Це і є приклад пружності. Ну і з чим пов'язане насичення клітинок водою? Напевно, з процесом тургору. Також ми з вами говорили про нього. Що ж це за процес такий тургор?
Тургор – це напружений стан оболонки клітини.
Ми знаємо з вами будову клітини і знаємо, що кожна клітинка має оболонку. І позаяк вони здатні всмоктувати воду, клітинки, так, то і оболонка також наповнюється водою. І саме напружений стан оболонки клітини і є процесом тургору, що і відбулося у наших Пластянках, так? Значить, <clears throat> яким чином збільшення пружності клітин може забезпечити підняття вантажу? Саме за допомогою чого це відбувається? Коли одна клітинка пружна, що робить? Тисне на другу чи не тисне? Так, бо клітини вони щільно між собою з'єднані, так? І коли одна клітинка щільно прилягає до іншої, тисне на другу, друга на третю, третя на четверту і так далі. І потім що відбувається? Да. А потім що відбувається?
У результаті виникає тиск, достатній для підняття не тільки шматку картону, а й маленьких камінців. Але паростки не можуть впоратися з великими камінцями, як у мене.
Отож, дітки, приступаємо до виконання другого досліду. Пов'язаний він буде із процесом тургору. Сила тургору, ми вже бачили у першому досліді, проявляється не тільки рослинками і проростками, які подолали вантажі, а тургор ще проявляється і у насінні. І саме це ми зараз і дослідимо. Для виконання цього досліду нам потрібно декілька квасолин, ось, склянку або баночку маленьку з кришечкою, пісок, вода, звичайно, ну і спеціальний прес, який буде щільно прилягати до баночки, щоб не відбулося якихось проблем. Для цього приступаємо до виконання. Значить, це можна робити і без рукавичок. Прошу, хто бере баночку, засипаємо квасолинки. Ще, ще, добре, добре. Ще, ще. Так. Дуже багато. Так, хто бере ложечку і пісок. Значить, між квасолинками, між насінням заповняємо всі проміжки піском. Багато ложок, багато. Так, помагаєш, так, струшуєш. Бачите, як просідає всередину? Так. Ще, ще. Не переживайте, все добре. Ще, так. Ну, мабуть, і достатньо. Добре, ще, ще, ще. Так. Так, Іван бере воду і поливає дуже-дуже. Так, щоб насіння нічого страшного.
Так. Бачите, проходить водичка. Спусти, я вам допоможу. Так, Іванку, ще чуть-чуть води. Трішки. Так. Ще. Достатньо. Мокрий пісок. Гарно всім видно, діти?
Так.
Видно? Весь мокрий. Якщо порівняти ось з цим пісочком, він сухий, так? Прошу, і Олексій закриває кришечкою. Так. Сильно. Візьми в руку. Візьми в руку і закривай щільно. Так, добре. Потім ставимо під прес. Дівчатка, допомагаєте. Ви піднімаєте прес, а хлопці. Так. Ось. Закручуєте щільно, так, щоб верхня дощечка не рухалася. Напевно, відбудеться з насінням якийсь процес, правда? І ось це ми з вами дослідимо. Все щільно. Закрутили і ставимо на одну добу. Завтра в такий же час подивимося, що ж відбудеться в склянці. Ставимо у тепле місце. Прошу на нашу парту нести. Так. Тож, дітки, пройшла доба. Подивимося, що відбулося з нашою баночкою. Ну, трошки нам треба присісти, так? Що ми бачимо?
Що баночка розкололася?
Чи ціла баночка?
Ні, вона розкололася.
Вона розкололася. Як ви думаєте, чому розкололася? Що відбулося, Іванку? Тургор що?
Тому що тургор клітин у рослинах значно зріс.
Не у рослинах, а у насінинках він швидко зріс. А чому зріс тургор?
Тому що насіння всмоктало всю воду.
Ми щільно заповнили проміжки між квасолинками піском, так? І вода, яка пройшла між тими проміжками, вона почала всмоктуватися у насінинки. І подивіться, які насінинки квасолі. Набрякші, набрякли вони.
Так.
Вони набрякли, правильно, бо вони всмоктали всю воду. І в один момент баночка, що, діти? Ну, можете встати.
Тріснула.
Вона не витримала цього тиску, так? Тому що зверху на неї давив прес, ще вона була закручена кришкою, а насіння, яке набрякло від води, воно що? Почало тиснути на пісок, пісок тиснув на стінку банки, а баночка не витримала і тріснула. І тому ми бачимо скло і насіння із пісочком, яке висипалося за межі цієї склянки. Так? Отож, ми, дітки, бачимо, що яку велику силу має процес тургору. Але здатність до набрякання властива не лише живим рослинкам, вона властива і самій деревині. І саме люди в давнину цю велику силу Використовували собі на користь. Напевно, всі ви чули про єгипетські піраміди, які були побудовані ще 4,5 тисячі років тому із величезних кам'яних брил. Але як ви думаєте, як давні будівельники змогли побудувати піраміди, не користуючися ніякими машинами і ніякою технікою? Навіть у них тоді ще не було динаміту. До речі, хто з вас знає, що таке динаміт?
Динаміт – тверда вибухова суміш, що використовується для руйнування гірських порід.
Так, для руйнування гірських порід, і тоді іще в них не було цього динаміту. Напевно, можна здогадатися, що люди дуже полюбляли природу і вони використовували всі природні сили. Можливо, хтось у енциклопедії читав, як вони робили піраміди, що їм допомагало розколювати гірські породи. Може, хтось читав з вас додаткову літературу?
Я читав.
Іван читав. А що ти знаєш, Іванку?
Можливо, вони добували будівельний матеріал із кам'яної породи за допомогою деревини та води. Спочатку вони забивали кілочки в отвори в скелях, а потім заливали їх водою.
Так.
Деревина набрякала, і завдяки набряканню деревини розвилася така велика сила, що кам'яна плита тріскалася на потрібні шматки.
Кам'яні плити тріскалися, і вже потім вони їх брали і будували піраміди. Тобто деревина, яка всмоктала в себе воду, набирала, мала таку велику силу, що навіть могла розірвати великі кам'яні плити, великі брили. Вам сподобалося досліджувати різноманітність рухів рослин?
Так.
А як ви думаєте, ось таке питання, якби висновок, чи може рослинка зрушити на своєму шляху дуже великий вантаж і рости?
Так.
Вона зможе зрушити, але як тоді бути із дослідом у Івана, коли ми поклали великий вантаж і вона не проросла насінинка?
Це
Напевно, дуже великі вантажі.
не може.
Якщо дуже великі вантажі, то рослинка, клітинки її діляться, але все ж таки вона не має такої великої сили, щоб підняти цей вантаж, правда? Але коли на шляху у рослинок зустрічаються маленькі перешкоди, то як рослинка буде рости? Яким чином?
Вона підніме все, що їй на перешкоду.
Вона може підняти, а якщо трошки важча перешкода, що вона не може підняти, але сила тургору в неї є. Що вона зробить? Рослинка може що зробити?
Обійти перешкоду.
Обійти, оминути перешкоду, так? Тобто стебла, корінці, вони здатні проникати на різні глибини, так? І просто рослинка буде, ну, якби неправильної форми, якби деформована, правда? Але все рівно вона буде тягнутися, поза перешкоди наверх до сонечка, щоб жити, існувати і продовжити рід. На цьому, діти, наше дослідження завершено. До наступної зустрічі. До побачення!
До побачення.